Володимир Путін відмовився від мирних переговорів у Туреччині сьогодні. Чи є надія на припинення вогню в Україні? Яке ваше послання Володимиру Путіну?
Дозвольте відповісти прямо. Сьогоднішні події – це ще один доказ того, що саме Путін гальмує процес. Саме Путін спричиняє затримку у припиненні вогню. Україна вже кілька місяців тому чітко заявила про готовність до тридцятиденного безумовного перемир'я. Ми давно кажемо, що саме Путін стоїть на заваді цьому миру. Він був агресором з самого початку. Лише одна країна розпочала цей конфлікт. Це була Росія. Це був Путін. Зараз лише одна країна стоїть на шляху до миру. Це Росія. Це Путін. Минулої суботи у Києві ми провели успішну зустріч, де зібрали широку групу країн на підтримку перемир'я із санкціями.